В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з цим гарним світлим святом, святом Духа Святого сьогодні. Ми святкуємо і, здається, це ще не кінець. То ще не кінець? Ще благословення не було. То тільки проповідь, так? Мусили її трошки змістити. Але сьогодні маємо гарне велике свято Духа Святого. І воно є логічним в нашій церковній традиції, та якщо зауважували, і якщо уважно слухали, бо я вже про це не раз говорив, що коли в нас є якесь велике свято, так, то другий день після того свята ми почитаємо і святкуємо того, хто безпосередньо причетний до цього свята. Так, та як на Різдво Ісуса Христа, на другий день ми святкуємо батьків, так, то Марії і Йосипа. Чи на Різдво Івана Хрестителя, яке сьогодні випадає, то другий день ми святкуємо його батьків. Чи в інший час, так, інші різні свята в цілому році, чи там Воздвиження Чесного Хреста Господнього, на другий день святкуємо Константина і Олени, які безпосередньо були причетні до віднайдення Хреста Господнього. І відтак сьогодні, вчора маючи велике свято зіслання Святого Духа, то сьогоднішній день маємо свято Духа Святого, де згадуємо цю третю особу Божу, цього нашого Господа, так? Але, знаєте, з цього року є такий унікальний момент, унікальне явище, яке насправді не знаю, чи взагалі колись траплялося в історії церкви. Бо саме через зміну календаря, так, через те, що ми змінили календар, але ще не перейшли на нову Пасхалію, так відбулося цього року, що свято Святого Духа співпало з святом Різдва Івана Хрестителя. І це такий, знаєте, унікальний день. Можливо, більше в історії його і ніколи не буде, бо Пасхалію, я думаю, що будемо змінювати також. Але це такий унікальний час, коли ці свята перетнулись між собою. Такого раніше ніколи не було. Так само, якщо зауважили, от нас же цієї суботи випадає свято апостолів Петра і Павла, а в нас пов'язане з тим святом що є? Це є піст, Петрівка, правда? Якої цього року немає, бо логічно, що Петрівка починається після неділі всіх святих, а ця неділя випадає в наступну неділю, тобто Петра і Павла швидше, ніж неділя всіх святих. І це такий унікальний час, в якому ми живемо. Час таких певних перемін календарних. Це не є щось погане, знаєте, чи щось таке особливе, але не скористаймо і пам'ятаємо, бо це такий історичний момент. Сьогодні, згадуючи Святого Духа, десь роздумаймо, хто це є, хто цей Святий Дух. Багато святих отців багато століть розмірковувало над темою Святого Духа. Було багато єресей, які говорили, що Дух Святий і досі є, що Дух Святий – це якась енергія Божа. Хтось каже, що Дух Святий – це лише подих, але це є нерівний Богові. Але Свята Церква вчить, що Дух Святий, як ми молимося молитві вірою, рівно Славимий і рівно поклоняємий з Отцем і Сином. Так, тобто, що як Отець, так Син, так Дух Святий є рівні між собою. Не є хтось більший, не є хтось менший, не є кому ми більше почитаємо, поклоняємось, а хтось менший. І Дух Святий себе проявляв в різний спосіб. Чуємо у книзі «Буття», коли ще нічого не існувало, була тільки темрява, і каже той, хто пише і описує та створення світу, автор книги «Буття» каже, що нічого не було, тільки Дух Божий ширяв над водами. І це, знаєте, така перша згадка про Духа Святого. І вже друга згадка про Трійцю, вже коли твориться людина, коли Господь хоче сотворити людину, Він немов би радиться з ким. І там говоряться такі слова в множині, в оригінальному перекладі воно так і звучить, це не є якась помилка, але каже Господь: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Не сотворю людину на свій образ, але сотворімо на наш образ і на нашу подобу. Господь немов би радиться з кимось, немов би це рада. І саме багато богословів, святих отців кажуть, що це є рада Трійці, рада Отця, Сина і Духа Святого. Пізніше вже в Новому Завіті, як чуємо, Дух Святий об'являється, напевно, найбільш відоме для усіх нас, це на свято, на Йорданське свято, коли ми згадуємо, як Дух Святий сходить на Христа у річці Йордан, немов голуб. Так, і вже от бачимо, як Господь, здається, ніби примітивно, так об'являється в голубі, здається, звичайному птасі, який існує чуть не в кожному континенті світу, які ходять, нас тут бігають, знаєте, по містах, літають, запускають на весілля, хоча теж, напевно, не так модно, як колись було. Та. Але, знаєте, Господь в такий простий спосіб об'являє свого Духа, немов той голуб він сходить на Христа у цій річці. Пізніше також двічі Дух Святий згадується і об'являється, немов вітер сильний. Пам'ятаєте момент, коли Христос переображується на горі, коли Він бере з собою трьох учнів, виходить на гору і там об'являється на тій горі Мойсей і Ілля з ним. І тоді ми чуємо голос Отця, знову ж такі слова, які Він казав в час Йорданських свят, та, коли Отець каже: «Це син мій улюблений, якого я вподобав». Так само ті слова Отець говорить там, на місці переображення на горі, коли Христос переображається. І там також присутній Отець в цьому слові, Христос, який є на цій горі, переображається, і Дух Святий, немов вітер, бо описується у Євангелії, що вітер сильний здійнявся і все звів. І другий раз, коли Дух Святий об'являється, немов вітер, як гучний такий вітер, як буревій, так, який сходить з неба, це вчорашнє свято, свято зіслання Святого Духа. Бо чуємо, що коли апостоли і учні разом з Пресвятою Богородицею зібрались на спільну молитву, коли чували, коли двері були замкнені, коли вони в очікуванні були цього, в очікуванні приходу Духа Святого, бо Ісус пообіцяв їм, каже, що коли я піду, я вам пошлю Утішителя.
І без того, і вони, учні, не розуміли, а чому ти, Господи, маєш йти? Та залишися з нами. А Ісус каже, якщо я не піду, то Дух Святий не прийде. Я не зможу вам тоді його послати. Так? І саме коли Христос вже йде, коли це все сповнюється на хресті Господньому, чуємо такі слова євангелиста, коли Христос віддає свого Духа, так, на хресті. З одного боку, це віддає Духа, як можна так звичайно просто поміркувати, Він відходить, тобто помирає на цьому хресті. А з другого боку, саме через Його смерть, завдяки Його смерті і тому, що Христос пізніше вознесеться, Дух Святий прийде у цей світ. І саме в той момент, коли от апостоли, учні з Пресвятою Богородицею збираються на спільній молитві, Дух Святий в цей день П'ятидесятниці сходить на них. Сходить як вітер потужний, який сходить з неба, і також, як описує євангелист Лука, який є автором діянь святих апостолів, і описує, що немов вогняні язики, в чому сповнюється пророцтво святого Івана Предтечі Хрестителя, який казав, що Христос, який прийде після мене, каже, я хрещу тільки водою, а той, хто прийде після мене, буде хрестити вогнем і Духом Святим. Тож сьогодні, бачите, навіть Іван Хреститель, його ми згадуємо, бо саме, як чули сьогодні, хто сьогодні трошки швидше прийшов, був на утренні, чув Євангеліє, бо на утренні читали Євангеліє про Івана Хрестителя, про його народження, про те, як його батьки не могли довший час мати дітей, а Захарія, батько Івана Хрестителя, бувши священником, випав на нього жереб молитися, кадити у святилищі, що робилося тільки раз у році. І йому об'являється ангел Господній і каже про це чудо, яке станеться. І коли вже хлоп'я народжується, описує Євангеліє, що Дух Святий був на ньому, що сила Всевишнього його отінила, що з ним, з його словом перебував Дух Святий. І саме Іван Хреститель пізніше багато говорить, проповідує і навіть стає свідком, так, свідком об'явлення Пресвятої Трійці, коли голос Отця, про який вже згадував Дух Святий, немов голуб, і сам Христос, який з ним був у річці Йордані. Тож сьогоднішній день такий історичний день, неповторний, напевно, за нашого життя так точно, а можливо, взагалі в історії, коли ці два свята поєднуються. Нехай Іван Хреститель, який є цим найбільшим святим, як ми молимося, і про це як згадує сам Христос, що більшого з пророків немає, як сам Іван Хреститель, нехай надихає нас на цю проповідь, нехай надихає нас і молиться про це сходження Духа Святого. А Дух Святий нехай отінює наші серця, щоб Він, який є скарбом дібр, так, який є для нас цією скарбницею, який є самим скарбом, нехай нас благословляє, нехай нас надихає, нехай завжди з нами перебуває, бо саме Він зараз є тим управителем і той, хто веде нашу церкву. Амінь.